У Рівному патрульні приручили лелеку. В один зі спекотних днів бусел просто сів на проїжджу частину, де несли службу поліцейські. Щоб врятувати його, правоохоронцям довелося зупинити рух транспорту. Виявилося, що птах знеміг від спраги. Що вигадали патрульні, щоб напоїти його, та чи візьмуть лелеку до себе в екіпаж? Подивіться.
Будеш? Водичка, диви. Давай, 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 давай. Пішла? О.
Лелека жадібно п'є воду з пляшки.
Нормально.
Це відео зняв поліцейський з Рівного Микола Пилипчук.
Ще?
Бусел навідався до них з напарником просто під час несення служби.
Прилетів лелека до нас, прямо в декількох метрів від нас зупинився на проїзній частині. На проїзній. Ми, ми аж зупиняли рух, ми його оглянули, ніби так, ну, як ми могли, візуально. Ніяких травм не, не виявили в нього.
Це був спекотний день, сонце досить так палило, і десь приблизно так, так і є, обідня пора. Якраз досить сухо було, дощів не було. Я думаю, через це, мабуть, птаху не було звідки попити води.
У Миколи була з собою пляшка води. Спочатку молодший лейтенант поліції зробив для лелеки імпровізовану поїлку, та у такий спосіб птаха напоїти не вдалося, довелося вдатися до хитрощів.
А ну, друже, ти знов все вилив. Давай я ж тебе з рук напою. Я просто брав е, пляшку з водою, я лив, показував йому, що ось, лється вода, тут можна пити. І він отак обережно-обережно, такими повільними маленькими кроками підходив, підходив, роздивлявся. Я так прямо кажу, як я, йому просто заливав в дзьоб з пляшки воду. Все від душі пішло і хотів йому його напоїти водою.
Так Бусько навчився тамувати спрагу з пляшки і з тих пір зачастив до патрульних на водопій. Навідується вже зо два тижні, до себе підпускає лише Миколу.
Та не бійся, не бійся, не бійся. Друже, мені в броніку важко до тебе так помаленьку підходить. О, пішло діло. Ми йому надали всю необхідну допомогу до заправку, і він полетів далі виконувати поставлені задачі.
Рівненським патрульним досить часто доводиться рятувати тварин і птахів, особливо коли ті стають учасниками Д Т П.
Бувають різні ситуації і ставимося, як то кажуть, із розумінням, і співчуттям. Рятуємо і людей, і тварин. В нас на базі дуже часто бувають і собаки, і коти, і сова в нас довгий час жила. Рятуємо, годуємо, прилаштовуємо.
Та лелеку поліцейські приручили вперше, певні, це хороший знак.
Маємо Надію на те, що чим швидше це закінчиться, і в нас буде спокій і мир. І лелека буде на кожному стовпі, так би мовити, в своєму гнізді.
Колеги з Миколи жартували, мовляв, приручив лелеку, чекай на поповнення. Так, каже молодший лейтенант, і сталося. Він вдруге став дядьком.
Дійсно, прилетів цей лелека, і буквально через декілька днів племінничка з'явилася.
Після потужної зливи, яка напередодні накрила Рівне, птах на службу поки не з'являвся. Але пернатого патрульні виглядають. Без пляшки води Микола на зміну не заступає.
Скільки разів, скільки він прилітав до нас, я все-таки його чекаю, і от, якби, скажімо так, запаси, такі підстрахування маю.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.